Спростити такий вираз один мінус два синус квадрат альфа. Також він сильно складним не виглядає, але вимагається якось перетворити. Робити можна по-різному, тому запропонуй ти щось.
один мінус два помножити на один мінус косинус два альфа на два.
Тобто по формулах пониження степеня, так?
Угу.
Давай. один мінус косинус два альфа на два. Далі що можна зробити?
Двійки скоротити.
Звісно, можна. Двійки скорочуємо. Получається один мінус дужка. А далі?
Е, Розкрити дужку. Так. один.
Розкриваємо дужки, так.
один. один мінус один плюс косинус два альфа.
І що ми отримали в результаті?
Косинус два альфа.
Косинус два альфа. Все ж таки один доданок, а не два, як в умові, так? Простіше. Дивись, як можна було ще інакше.
Угу.
Можна було замість одиниці написати синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Це також варто пам'ятати, що замість одиниці можна написати цю суму з основної тригонометричної тотожності, звести подібні доданки. Подібними являються ті, які мають абсолютно однакову функцію. Синус квадрат альфа там і там, значить, це подібні доданки. Маємо один синус квадрат альфа мінус два синус квадрат альфа – це мінус один. Ну, тому я напишу спочатку косинус квадрат альфа додатнє, а потім мінус синус квадрат альфа. А це формула подвоєного аргумента косинуса. Це косинус два альфа, що ми й мали в першому. І так, і так можна. Але варто е, бачити, що є інші шляхи розв'язання. Косинус пі на два мінус два альфа. Якщо в дужках є пі на два, або пі, або два пі, або три пі на два, основні кути, це до формул зведення. Тобто оцей алгоритм, який дає можливість прибрати цей зайвий кут пі на два, але правильним шляхом. Тому дивись, перший пункт алгоритма, що нам каже, що треба спочатку зробити? Дізнатись, яка чверть. Пі на два – це дев'яносто, мінус якийсь кут. Вважається, якщо так написано, то це гострий кут, тобто за межі чверті ми не вийдемо. Який це, яка це буде чверть? дев'яносто мінус якийсь кут. Гострий.
Перша.
Перше, напиши тут над дужкою. Перша чверть. Другий пункт який?
Е, знак.
Знак. Який знак має косинус першій чверті?
Е, плюс.
Так, як і всі функції. Плюс перші чверті – це чверть гострих кутів, тобто прямокутного трикутника, тому там всі тригонометричні функції додатні, бо це відношення сторін. Так, отже, коли ми перетворимо, мінус тут не з'явиться перед функцією. Тепер наступним кроком треба відкинути пі на два, враховуючи, міняється функція чи не міняється. Для цього треба подивитися на правило зі стрілочками, так? Пі на два на якій осі знаходиться? Горизонтальній чи вертикальній?
Два, ой, вертикальний.
Отже, міняється чи ні?
Так.
Так, міняється на синус. Синус два альфа, оскільки пі на два ми відкидаємо, результат додатній, отакий буде результат. Синус два альфа. Оце формули зведення так працюють для спрощення.
Угу.
Синус сімсот сорок градусів. Це досить великий кут. Якщо згадати, що повний оберт – це триста шістдесят, то це кут, який відрізняється від повного оберта вдвічі і ще навіть більше. Оскільки період функції синус – це повний оберт триста шістдесят, то ми спокійно можемо відкинути стільки разів триста шістдесят, скільки сюди поміщається. Скільки разів триста шістдесят поміщається?
Два.
Тобто це сімсот двадцять плюс двадцять, так? сімсот сорок. І оце в нас два періоди, два те велике, а період просто відкидається, тому що через період повторюється значення тригонометричної функції абсолютно.
Угу.
І знак, і все. Тому нічого не треба е, говорити про знаки, просто синус двадцять градусів. Тут не потрібно формули зведення. Косинус п'ятсот шістдесят градусів. Кут п'ятсот шістдесят також більше за оберт, так? Тому замість п'ятсот шістдесят можна написати там, скільки разів поміщається триста шістдесят.
Один.
Один. Значить, пишемо триста шістдесят плюс скільки?
Двісті.
двісті. Ну, це не гострий кут. триста шістдесят, тобто один період ми відкидаємо. Маємо косинус двісті градусів. Але це так лишити не можна, тому що завдання перетворити у функцію гострого кута. Отже, що ми будемо мати? Далі по формулах зведення. Тобто визначаємо, яка це чверть.
Третє.
Третя чверть. Який знак має косинус третьої чверті?
Мінус.
Мінус. двісті знаходиться, відповідно, якщо в третій чверті, то між якими кутами основними?
сто вісімдесят і двісті сімдесят.
Тобто двісті можна розкласти або як суму сто вісімдесят і скількись, або як різницю двісті сімдесят і якийсь кут.
Угу.
Добре, то як розкладемо? Обирай, це не змінить відповіді. Плюс двадцять градусів. Отже, далі ми міркуємо як. В нас треб-, тепер треба відкинути допоміжний кут оцей сто вісімдесят, врахувавши знак і врахувавши, поміняється косинус на синус чи ні. сто вісімдесят на якій осі?
Ні.
На горизонтальній, отже, це не змінює функцію. Буде мінус косинус двадцять градусів. Третій приклад. Косинус двісті двадцять п'ять градусів. Це вже кут менше, ніж період, тому тут одразу по формулах зведення. Яка це чверть?
Третя.
Третя чверть. Який знак має косинус третьої чверті?
Мінус
Мінус. Так, як розкласти двісті двадцять п'ять?
сто вісімдесят плюс сорок п'ять.
Так, сто вісімдесят плюс сорок п'ять. І щоб відкинути сто вісімдесят, ставимо мінус. І думаємо, міняється косинус чи ні.
Ні.
Так, тобто буде мінус косинус сорок п'ять градусів. Це можна навіть порахувати. Давай обчислимо значення такого виразу. Навіть не обчислимо, а спростимо. Яка формула перед нами написана?
Формула подвоєного аргументу.
Правильно, це формула подвоєного аргумента. Ми з нею вже сьогодні працювали. У що перетвориться цей вираз, якщо її використати?
Синус два на двадцять градусів.
Тобто сорок градусів, так? Синус сорок градусів. У відповідях синус сорок нема, але якщо згадати формули доповнення до дев'яноста градусів, то замість синус сорок можна написати косинус п'ятдесят, тому що сорок і п'ятдесят разом дев'яносто. Перетворити по формулі додавання синус сорок п'ять градусів плюс альфа.
Синус е, сорок п'ять градусів на косинус альфа
Так, далі.
плюс синус е, альфа на косинус сорок п'ять градусів.
Дуже добре. Ну і тут є сорок п'ять градусів, тобто ми можемо обчислити синус сорок п'ять і косинус сорок п'ять, записати їх значення. Будемо мати вираз, в якому є спільний множник.
який можна винести за дужки. І маємо косинус альфа в дужках плюс синус альфа. Як розписати косинус три альфа? Щоб бачити формулу додавання, треба, е, щоб воно виглядало як косинус суми або різниці. Тобто три альфа треба представити в вигляді суми або різниці якихось доданків. Як це можна зробити? Як ти думаєш, три альфа, як можна представити?
два альфа плюс альфа, не знаю.
Так, два альфа плюс альфа можна написати. Або чотири альфа мінус альфа. Так? Давай подивимось, як суму спочатку. Якщо буде така відповідь в тестах, значить підібрали той, що треба. Але треба пам'ятати, що можна ж як і різницю записати. Добре, тепер по формулах додавання будемо мати.
Косинус два альфа і косинус альфа
Так, косинус альфа, косинус альфа,
мінус е, синус два альфа на синус альфа.
позначення тригонометричних функцій для кутів повороту. Так, якщо в системі координат розмістити промінь так, щоб він мав початок в початку відліку, ось тут його початок, а напрямок збігався з додатнім напрямком осі, ось так промінь лежить, і поставити на ньому точку P, то тоді, якщо його брати і повертати навколо початку відліку, так брати і повертати, ось так. От. Бачиш? То він буде утворювати з початковим положенням якісь кути.
Угу.
Оце кути повороту. І якщо розглянути якісь його положення конкретне, ось тут, наприклад, точка П, яка відповідає якомусь куту альфа, ось тут кут альфа, то вона буде мати якісь координати х та y. Так от, синус кута альфа буде відповідати y, y координата. Це за умови, що точка P знаходиться на відстані від нуля одиниця, одиничний радіус, тобто одиничне коло. R дорівнює один цього кола. Тоді синус – це y, косинус альфа – це х, тангенс альфа – це y поділене на х, синус на косинус, ну і відповідно котангенс альфа х на y.
Тобто, якщо йде розмова про точку цього одиничного кола і про кут, який вона е, описує, то від, е, означення тригонометричних функцій зав'язані на координати цієї точки. Точка має такі координати, і вона по, е, відповідає куту бета. Тобто, якщо це схематично зобразити, ну, ця точка буде десь отут, в третій чверті, бо від'ємні координати всі. І кут, який вона показує, це буде кут отакий, кут повороту бета. Ось так, оце наша точка П. Отже, як записати тригонометричні функції цього кута? Синус бета.
Дорівнює мінус дванадцять тринадцятих.
Правильно, мінус дванадцять тринадцятих. Косинус бета.
Мінус п'ять тринадцятих.
Так, тангенс бета. Розділити.
Мінус дванадцять тринадцятих на
Мінус п'ять тринадцятих. Якщо розділити, що це буде?
плюс вже дванадцять п'ятих.
дванадцять п'ятих. І котангенс бета – це обернене до тангенса, тобто який це буде дріб?
п'ять дванадцятих.
п'ять дванадцятих. Давай спростимо такий вираз. Тангенс двадцять пі на три. Так, для цього, для того, щоб цей вираз спростити, дивишся на чисельник дробу і підбираєш найближче число до двадцяти, або більше за нього, або менше, але найближче, яке ділиться на знаменник, на три. Яке найближче число до двадцяти ділиться на три? Неважливо, більше чи менше. Саме головне, щоб воно було най...
вісімнадцять.
Це найближче точно?
двадцять один.
двадцять один ближче. Тому я й кажу, неважливо, більше чи менше. Пишемо двадцять один пі поділене на три. А далі думаємо, скільки треба відняти від нього, щоб е, було так, як в умові, двадцять пі на три.
Треба відняти пі на три.
Так, один пі на три або просто пі на три. Ось таким чином ми розклали наш кут, який записаний в радіанах, е, на два доданки. Один з них можна скоротити, буде сім пі, так? Ну, а другий пі на три – це кут із табличці, із таблички. Далі, що таке сім пі?
Якщо згадати періодичність тригонометричних функцій, то тангенс має період π. сто вісімдесят градусів – це вже період. Тобто тут сім періодів написано. І ми можемо тому спокійно відкинути сім періодів. Але оскільки там написано мінус π на три, то так і записуємо тангенс мінус π на три. Відкидаємо сім пі, враховуємо, що пере-, після нього стоїть мінус, залишаємо його перед π на три. Далі згадуємо парність функцій тригонометричних. Тангенс функція непарна, отже, мінус виноситься перед тангенсом і, відповідно, обчислюється. Тангенс π на три і мінус.
Е, корінь із трьох.
Мінус корінь з трьох. Другий приклад. Тангенс двадцять вісім пі поділене на три. Знов так само підбираєш найближче число до двадцять вісім, яке ділиться на три.
Це двадцять сім.
Так, двадцять сім пі на три. Що треба дописати, щоб е, умова не змінилася? Плюс пі на три. двадцять сім пі на три – це буде дев'ять пі плюс пі на три. Це дев'ять періодів для тангенса, тому ми можемо спокійно відкинути їх. Це буде тангенс пі на три. Ну і знов корінь з трьох. Тангенс мінус тридцять один пі на шість. Давай спочатку позбудемось цього мінуса. Винесемо його перед тангенсом, тому що тангенс функція непарна. А тепер розкладемо.
Угу.
Яке найближче число ділиться на шість до тридцять один?
тридцять.
Так, тобто це буде тридцять пі на шість. І що далі?
Плюс пі на шість.
Плюс пі на шість. тридцять пі на шість як можна записати інакше?
п'ять пі.
п'ять пі плюс пі на шість. п'ять пі – це п'ять періодів для тангенса. Отже, можна відкинути. Буде мінус тангенс пі на шість. І це дорівнює один на корінь з трьох або корінь з трьох на три. Мінус корінь з трьох на три. А тангенс шістнадцять пі на три. Що запишемо замість шістнадцять пі на три?
Е, п'ятнадцять пі на три.
п'ятнадцять пі на три і далі
Плюс пі на три.
плюс пі на три. Що замість п'ятнадцять пі на три?
п'ять пі.
п'ять пі. Для котангенса період той самий, що і для тангенса. Тому це буде п'ять періодів, які ми відкинемо, будемо мати котангенс пі на три. І чому це дорівнює? Тобто корінь з трьох на три. Так само, як тангенс пі на шість.
Мгм.
Парність тригонометричних функцій. Що треба пам'ятати? Одне єдине треба пам'ятати. Єдина парна серед них функція – це косинус. Значить, виходить, синус мінус х – це мінус синус х, косинус мінус х – це косинус х, тобто мінус косинуса зникає, бо це єдина парна функція.
Мгм.
Тангенс мінус х – це мінус тангенс х, і котангенс так само, мінус виноситься перед ним. От що треба пам'ятати. Ось це непарні. І один тільки косинус такий хороший, парна. Отже, коли ти маєш від'ємні якісь кути, треба враховувати парність функції, щоб прибрати мінус правильно. Так, і тепер період. Періодичність тригонометричних функцій. Тобто це дозволяє обчислювати значення тригонометричних функцій великих кутів, відкидати е, період, тому що через період повторюється значення тригонометричної функції. Для синуса і для косинуса період триста шістдесят градусів або два пі. Тобто от стільки можна відкидати і, відповідно, кратні до цього числа. чотири пі, шість пі, вісім пі, парні кількості.
Мгм.
Або триста шістдесят, сімсот двадцять і так далі. Тангенс і котангенс мають період пі. Тобто вже можна відкидати сто вісімдесят або пі. Починати зі ста вісімдесяти відкидати. Оце періодичність. Якщо згадати їх графіки, то саме на графіках видно, що через такі саме проміжки на осі Х вони починають повторюватись ці лінії.
Добре.